Чи може жінка, яка народилася в день Чорнобильської катастрофи, бачити майбутнє України? Чи може людина, що все життя прожила в гірському селі, знати точні дати подій, які змінять історію? Друзі, те, що я вам зараз розповім, здатне перевернути ваше розуміння того, що відбувається. Це не просто пророцтво, це останнє попередження перед тим, як все зміниться назавжди. І якщо ви відчуваєте, що ці слова для вас, значить, так і є. Мене звати Олександр, я журналіст з Ужгорода. двадцять років працював у місцевій газеті, писав про побут, про проблеми, про звичайне життя. Ніколи не вірив у містику, хоча виріс у Закарпатті, де про мольфарів розповідають так само природно, як про погоду. Для мене це були байки для туристів, поки не трапилося те, що змусило мене переглянути все. Це був жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене попросили написати матеріал про гуцульські традиції для спецвипуску. Поїхав у Рахів, в одне з найвіддаленіших сіл. Дорога петляла між горами, ліс густішав з кожним поворотом, і мобільний зв'язок зникав, ніби світ цивілізації залишався далеко позаду. Село Чорна Тиса, двадцять хат, церква і ніч, яка опускається так швидко, що не встигаєш до неї підготуватися. Я зупинився у сільського голови Івана Михайловича, старий гуцул, який знає кожен камінь у цих горах. За вечерею він сказав: «Якщо пишеш про нас, мусиш зустрітися з Оксаною. Вона непроста жінка». Народилася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в ту саму ніч, коли вибухнув реактор. Мати її народжувала під час грози, блискавка вдарила в дерево біля хати. Бабки-повитухи казали: це знак. І вони не помилилися. Що в ній особливого? Запитав я, намагаючись здаватися зацікавленим, хоча всередині вже збирався писати чергову туристичну історію. Іван Михайлович подивився на мене серйозно. Вона бачить. Ще дитиною говорила про речі, що станеться за місяць, за рік. Спочатку ніхто не вірив, потім почали записувати, і все збувалося. Вона передбачила повінь дві тисячі восьмого року, передбачила Майдан, передбачила війну, але найголовніше, вона бачила те, що буде далі. І останнім часом говорить, що має розповісти. Бо час прийшов. Наступного ранку я пішов до неї. Хата стояла на самому краю села, біля лісу. Дерев'яна, старовинна, з різьбленими віконницями. Дим ішов із труби, хоча ще було рано. Я постукав у двері.
«Заходь, Олександре», – почувся жіночий голос. Теплий, спокійний. Я застиг. Як вона знає моє ім'я? Відкрив двері. В хаті пахло травами, м'ятою, чебрецем, чимось ще, чого не міг розпізнати. Вона стояла біля печі, помішувала щось у казанку. Вбрана просто спідниця, кофта, хустка на голові. Обличчя молоде, хоча їй уже тридцять дев'ять, але очі старі, мудрі, такі, що бачили більше, ніж одне життя. «Сідай», – сказала вона. «Знаю, навіщо прийшов. Думаєш, напишеш статтю про гуцульську екзотику, але підеш з іншим, з тим, що має почути народ». Я сів за стіл, дістав блокнот. Вона поставила переді мною чашку з відваром. «Пий, це відкриє те, що заховане». Я випив, гірко-солодкий смак, терпкий, і відразу відчув, як щось у мені змінилося. Не сп'яніння, ні. Навпаки, ясність, ніби туман у голові розвіявся, і я побачив світ чіткіше. Оксана сіла навпроти, склала руки на столі. Я бачу видіння з семи років. Спочатку боялася, потім прийняла. Бабуся моя теж була мольфаркою, і прабабуся, але мені показали більше, ніж їм. Бо на мій час припадає те, чого не було ніколи. Вона говорила, а я слухав, забувши про блокнот. Її слова входили в мене не через вуха, а якось інакше, прямо в серце. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася велика війна, я три ночі не спала. Бачила вогонь, кров, зруйновані міста. Бачила матерів, що плачуть, солдатів, що гинуть, і благала небо: покажи, коли це скінчиться. І мені показали. Вона підвелася, підійшла до вікна. Я побачила три знаки. Три події, які відбудуться одна за одною. І коли з'явиться третій знак, тоді впаде режим. Не через армію, не через революцію. Він впаде сам, як прогниле дерево, яке вже не може стояти. Я нарешті взяв ручку. Які знаки? Вона повернулася, сіла, подивилася мені в очі. Перший знак у небі, другий у землі, третій у серці. Коли всі три з'єднаються, тоді настане переломний момент. Говоріть конкретніше, попросив я. Оксана взяла чашку з відваром, зробила ковток. Перший знак я бачила так. Над Москвою з'явиться знамення. Це буде зимовий день, коли сонця немає, лише сірість. І раптом небо розкриється, і з нього виллється світло. Не сонячне, інакше, холодне, блакитне, як лід. І в цьому світлі всі побачать образ. Кожен побачить своє, але всі зрозуміють одне – це кінець. Коли це станеться? – запитав я. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, між Миколаєм і Різдвом. Точної дати не бачу, бо вона залежить від людей. Але це буде в ці дні.
Вона продовжила. Я бачила, як люди виходять на вулиці, дивляться вгору і не можуть відірвати очей. Хтось падає на коліна, хтось біжить додому. А в кремлівських кабінетах паніка, бо вони розуміють, це знак їм, особисто їм. А другий знак. Оксана підвелася, підійшла до піші, взяла жменю землі з горщика. Земля заговорить. Я бачила, як у Росії почнуться землетруси. Невеликі, неруйнівні, але постійні. Кожен день, кожну ніч. Поштовхи, які не дають спати, які нагадують: ви на чужій землі, ви несете смерть, і земля вас відторгає. Це почнеться в січні дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку в Сибіру, потім ближче до центру, і найдивовижніше, на окупованих територіях України поштовхів не буде. Ніяких. Ніби земля знає, де правда, а де брехня. Вона висипала землю назад. Вчені намагатимуться пояснити тектонічні плити, природні процеси. Але люди знатимуть, це не природа, це Божа відповідь. І третій знак. Оксана повернулася до столу, сіла, взяла мої руки в свої. Її долоні були теплі, м'які. Третій знак, найважливіший, це буде в лютому дві тисячі двадцять шостого року, на Стрітення. У цей день по всій Росії одночасно в одну мить мільйони людей відчують щось. Ніби пелена спадає з очей, ніби вони раптом прозріли після років сліпоти. Це не буде логічне розуміння, це буде внутрішнє знання. Вони раптом усвідомлять, що все, у що вірили, брехня, що вони живуть у царстві зла і що треба щось робити. Я слухав, забувши записувати. Її слова звучали як музика, як давня пісня, яку ніби вже чув колись. Я бачила, продовжила вона, як наступного дня після Стрітення на Червоній площі з'являються люди. Спочатку десятки, потім сотні, потім тисячі. Вони стоять мовчки, не кричать, не вимагають, просто стоять. І в цій тиші така сила, що навіть ОМОН не наважується підійти. А потім одна жінка, звичайна, в простому пальто, робить крок вперед. Вона не говорить, вона співає. Співає молитву. Стара дореволюційна молитва за Русь. І всі підхоплюють. Тисячі голосів, один спів. Оксана замовкла, сльози текли по її щоках. Я бачила, як у цей момент у Кремлі сидить він, один у кабінеті, чує цей спів крізь товсті стіни і вперше за багато років відчуває страх. Справжній, холодний, який пробирає до кісток.
Що буде далі? Запитав я тихо. Далі лавина. Протягом тижня по всій країні почнуться протести. Мирні, але непохитні. Люди просто відмовлятимуться жити по-старому. Армія не стрілятиме, бо солдати теж люди, і вони теж відчули той третій знак. А на початку березня станеться головне. Хтось із найближчого оточення, той, кого він вважав найвірнішим, вийде на трибуну і скаже «Досить». Одне слово, але воно розвалить систему, яка трималася на страху. Я записував швидко, намагаючись не пропустити жодного слова. Оксана дивилася у вікно, але бачила не ліс, а щось інше, далеке і близьке водночас. Я бачила, як він утікає, не героїчно, не з боєм. Він просто зникає однієї ночі. І наступного ранку всі телеканали мовчать, не показують нічого, бо не знають, що показувати. А Україна? Запитав я. Що буде з нами? Оксана усміхнулася вперше. Україна вже перемогла. Ми лише ще не всі це бачимо. Перемога – це не тільки на полі бою. Перемога – це коли народ згадує, хто він є. А ми вже згадали. Вона підвелася, підійшла до полиці, взяла маленьку дерев'яну скриньку. Але я ще не все сказала. Є речі, які мало хто знає. Відкрила скриньку, дістала старий, пожовклий аркуш паперу. Це записала моя прабабуся в тисяча дев'ятсот сорок першому році, перед війною. Вона теж бачила видіння. І ось що вона написала. Прийде час, коли зі сходу нападе звір великий. Але звір цей не сильний, він хворий. І коли народ український встоїть, звір упаде сам, бо в ньому немає душі, лише гординя. Вона показала мені папір. Справді, старий почерк, вицвіла чорнила. Бачиш, вона бачила нашу війну вісімдесят чотири роки тому. І бачила кінець. Оксана сховала папір. Тепер я скажу тобі щось, чого не говорила нікому. Після того, як впаде режим, почнеться найважче. Бо в Росії буде хаос, і деякі спробують утримати владу силою. Буде короткий період, два-три місяці, коли там гинутимуть люди. Не від нас, від своїх. Але потім з'явиться людина. Я не бачу обличчя, але бачу суть. Це буде жінка. Молода, освічена, з чистим серцем. Вона скаже правду без прикрас, і люди їй повірять. І під її керівництвом країна почне змінюватися. Не швидко, повільно, але справжньо. Я записував, рука втомилася, але я не міг зупинитися. А що з Україною? Коли ми повністю звільнимося?
Оксана налила нам обом гарячого чаю. Крим повернеться на Великдень двадцять шостого року. Без бою. Росіяни просто підуть, бо їм буде не до того. Донбас влітку того ж року. Повністю вся земля буде визволена до Покрови двадцять шостого. Але, додала вона серйозно, найважче почнеться після перемоги. Треба буде простити. Не забути, а простити. Це найтяжча праця. Залишити злість і жити далі. Ми сиділи мовчки. За вікном починало смеркати. Гори ставали темними силуетами на тлі неба. «Чому ти розповідаєш це мені?» – запитав я. «Бо ти не віриш», – усміхнулася вона. «А невіруючий, який повірить, стане найкращим свідком. Ти підеш і розкажеш іншим. Не всі повірять, але хтось почує. А коли перший знак з'явиться в грудні, вони згадають твої слова». Вона підвелася. «Ходім, покажу тобі щось». Ми вийшли з хати. Вона повела мене стежкою в ліс. Йшли хвилин п'ятнадцять, поки не вийшли на галявину. Посередині галявини стояв старий дуб, величезний, із дуплом. «Це священне дерево», – сказала Оксана. «Тут молилися ще мої прапрапрадіди. Тут сильна енергія, тут тонка межа між світами». Вона поклала руку на кору. «Послухай». Я приклав вухо до дерева і почув. Не звук, не голос, а щось інше. Пульсацію. Ніби дерево дихало, ніби в ньому билося величезне серце. «Відчуваєш?» – запитала вона. «Це пульс землі. Вона жива, вона знає, вона чекає». Ми постояли мовчки. Зорі почали з'являтися на небі, одна за одною. «Я покажу тобі ще щось», – сказала Оксана. Вона підійшла до дупла, витягла звідти маленький згорток, загорнутий у полотно. Розгорнула. Всередині був камінь, чорний, гладкий, з незрозумілими символами. Це залишили давні. Я знайшла, коли мені було дванадцять. Бабуся сказала, це знак, що ти обрана. Цей камінь показує правду. Вона дала мені камінь, він був теплий, хоча лежав у дуплі. Я тримав його, і раптом у голові спалахнули образи. Я побачив вулиці Москви, людей, світло в небі. Побачив землетруси, панічні обличчя. Побачив жінку на трибуні, що говорить у мікрофон. Побачив українські прапори над Кримом, людей, що обіймаються і плачуть від щастя. Камінь випав з моїх рук. Я стояв, тремтячи. «Тепер ти побачив», – сказала Оксана тихо. «Тепер ти знаєш. Це не фантазія, не мрія. Це те, що буде». Ми повернулися до хати. Вона запалила свічки, поставила на стіл хліб і сіль. «Їж. Треба заземлитися після того, що бачив».
Я їв, намагаючись осмислити все. Оксана сиділа навпроти, дивилася на вогонь свічки. «Є ще одна річ», – сказала вона. «Я бачила тебе в майбутньому, ти будеш у Москві, коли все це станеться, не сам, з іншими журналістами, і ти напишеш репортаж, який прочитають мільйони. Як я опинюся там? Доля приведе. Головне, не бійся. Коли побачиш перший знак у небі, знай, все йде за планом». Ми розмовляли до глибокої ночі. Вона розповідала про інші видіння, про зміни клімату, про нові технології, про духовне пробудження людства. Але найбільше вона говорила про Україну. «Наша країна стане маяком», – казала вона. «Після всього, що ми пройшли, ми навчимо світ, як залишатися людьми в нелюдські часи. До нас приїжджатимуть вчитися не технологій, а мудрості серця. Я бачила, як у дві тисячі двадцять восьмому році в Києві відбудеться велика конференція, з'їдуться лідери з усього світу, і вони попросять нас, поділіться досвідом, як ви вистояли, і ми розповімо. Не про зброю, про віру. Коли я збирався йти, вона дала мені маленький мішечок. Тут трави з наших гір. Коли буде важко, заваруй і випий. Вони дадуть сили і спокою. Оксано, чи побачимося ми ще? Вона подивилася на мене тепло. Побачимося. На Великдень дві тисячі двадцять шостого року у Києві. Там буде велике свято, і ти будеш там, і я буду. Я пішов. Дорога була темна, лише місяць освітлював стежку, але я не боявся. Всередині горіло світло, яке не гасне. Минув місяць. Я повернувся до Ужгорода, написав статтю, але не ту, що планував. Написав про Оксану, про її пророцтво. Редактор прочитав і сказав: «Ти втратив розум? Ми не можемо це надрукувати. Нас засміють». Я забрав статтю. Вирішив викласти в інтернет. На власному блозі. Думав, прочитають кілька сотень людей. Але сталося диво, за тиждень статтю прочитали десятки тисяч. Люди писали коментарі, ділилися, перекладали іншими мовами. А потім сталося перше підтвердження. В останній тиждень листопада, коли я вже почав сумніватися, чи не приснилося мені все, прийшла новина. У Росії на військовому заводі, який виробляв ракети, сталася аварія. Завод зупинився, офіційна причина – технічна несправність, але працівники розповідали інше. Всі станки зупинилися одночасно, ніби хтось натиснув невидиму кнопку. Потім у середині грудня прийшла новина про землетрус у Сибіру. Невеликий, три з половиною бала, але дивний.
Епіцентр був не там, де тектонічний розлом, а посеред рівнини. Вчені не могли пояснити. І тоді я зрозумів, Оксана говорила правду. Все починається. Зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого, коли я записую це відео, я чекаю. Чекаю першого знаку в небі над Москвою. Він має з'явитися в грудні між тринадцятим і двадцять четвертим числом, і я знаю, що він з'явиться. Але найголовніше не в датах. Найголовніше у тому, що кожен із нас може зробити зараз. Оксана сказала, перемога приходить не тоді, коли всі вірять, а тоді, коли хоч один не здається. Якщо ти втомився, якщо втратив надію, знай, це останній відрізок, найтемніший час перед світанком. Ворог не сильний, він тримається на страху, а страх розсіюється світлом. Три знаки – небо, земля, серце. Перший покаже божественне, другий – природне, третій – людське. І коли всі три з'єднаються, впаде останній бастіон зла. Я не прошу вас вірити мені, я прошу вас спостерігати. У грудні дивіться новини. Якщо над Москвою з'явиться знамення, згадайте ці слова. У січні слідкуйте за землетрусами, на стрітення за настроями людей. Оксана сказала мені на прощання, найважливіше, що має знати кожен українець, ми вже перемогли. Просто частина людей цього ще не бачить. Але перемога – це не подія, це стан душі. Друзі, я закликаю вас поділитися цим відео не тому, що шукаю популярності, а тому, що люди мають знати, є надія. Конкретна, з датами, з ознаками. Підпишіться на канал. Я обіцяю, що повернуся сюди після кожного знаку, який збудеться, і ми разом побачимо, як пророцтво мольфарки з Рахова стає реальністю. А якщо ви з тих, хто втратив когось у цій війні, знайте, їхня жертва недаремна. Новий світ будується на фундаменті, який вони заклали своїм життям. До зустрічі після першого знаку. Він уже близько. Дивіться в небо, слухайте землю, відчувайте серце. Слава Україні! Слава тим, хто вірить, і вічна пам'ять тим, хто віддав життя за волю.